Продається одноповерховий будинок площею сорок сім квадратних метрів. Він розташований у селі Джурин Жмеринського району Вінницької області. Будинок побудований до тисяча дев'ятсот шістдесятого року, але знаходиться в хорошому житловому стані. Тут є три кімнати, для яких характерний старенький інтер'єр, дерев'яні вікна та підлога. Стіни та стеля побілені і знаходяться у хорошому стані. Туалет та окрема кухня розташовані на подвір'ї. Будинок електрифікований, газ відсутній. Вода береться з власної свердловини, яка оснащена електронасосом. Подвір'я велике та зелене. На його території знаходиться погріб, колодязь та господарські приміщення. За будинком розташований сад та земельна ділянка площею двадцять чотири сотки. Ділянка спускається до невеликої річки. Поряд є місце, щоб викопати власний став. В пішій доступності від будинку знаходяться продуктові магазини, кафе, школа, пошта, ліс та різні туристичні локації.
Через село проходить траса, по якій можна доїхати до Могилів-Подільського. Вартість будинку становить п'ять тисяч доларів. Це житло підійде для тих, хто втомився від міста і хоче створити свій затишний куточок у сільській місцевості Вінницької області. Посилання на це оголошення ви знайдете в описі до відео. Бажаю вам успіху в пошуку будинку вашої мрії.